Осушувачі повітря – це не лише комфорт, але й турбота про здоров'я вашої родини. Надмірна вологість може стати справжньою проблемою для вашого дому. Пліснява, вологі меблі, неприємний запах. Але тепер у вас є рішення. Наші осушувачі повітря швидко та ефективно справляються з вологістю. Тиха робота, висока продуктивність та економне споживання енергії роблять їх ідеальними для будь-якого приміщення. Наш магазин пропонує широкий вибір моделей осушувачів, які підходять для дому, офісу чи складу. 3 роки гарантії, безкоштовна доставка по всій країні та надійне сервісне обслуговування. Це все для вашого комфорту. Замовляйте осушувач сьогодні, і вже завтра ваше приміщення стане комфортним та здоровим.